Всім привіт! Презентую вам лот чоловічі джинси бренду Carrera. Уцінка. Є невеличке механічне пошкодження. Представлені у двох забарвлень. Матеріал бавовна. В лоті дев'ять одиниць. Розмір від сорок шостого до п'ятдесят шостого. Вартість лоту чотири тисячі гривень. Собівартість однієї одиниці чотириста сорок чотири гривні. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini крапка ю а. Дякую, заробляємо разом!